Хлопці, бажаю здоров'я. Значить, бистре таке відео, як підсадити в отводок, зборний отводочок зробили бігом маточник, щоб його не розгризли, не ждати часу. Значить, що ми скрутили отаку ось пружинку, ось, бачите, із алюмінієвої проволоки, ось ковпачок для маточника. Є такі китайські продають. Ми самі бігом з проволоки зробили. Зараз покажу вам, що ми далі робимо. Значить, дивіться, у нас є такий ось маточничок. Фокусуйся, в ньому вже навіть видно, як рухається маточка. Вона через час-півтора вона вже вийде. О, вон, бачите? Видно, матка рухається через мисочку, видно. Значить, що ми робимо? Зараз я вам показую далі. Значить, ми отак уставили, як вам видно, маточник, оцю пружинку, да? Тут ось дірочка, щоб можна було вийти. І зараз ставимо в оцей відводочок. Значить, отак поставили ось у відводочок. Накриваємо, утеплюємо і потім ждемо, поки вийде матка. Завтра перевіримо, матка буде жива, я думаю, не пошкоджена. Не один раз таким методом користувався. Бистрий метод, хороший, особливо коли вже маточники на виході. І дуже хорошо ним підсилять. Це ще дідовський метод давним-давно. Зараз є ізолятори для маточників, там китайські є такі, бігудішки такі конусні. Ну, ми з проволоки скрутили, на бистру руку поставили. Так що кому буде цікаво, користуйтесь таким методом. Дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємося на канал.